Під час прес-конференції у Білому домі між президентом України Володимиром Зеленським, президентом С Ш А Дональдом Трампом і віце-президентом Джей Ді Венсом сталася гостра суперечка. Зеленський наголосив, що після дві тисячі чотирнадцятого року ніхто не зміг зупинити Путіна, на що Венс відповів, що Україна має проблеми з мобілізацією, повинна бути вдячною Трампу. Зеленський запропонував йому приїхати в Україну, після чого між ними зав'язалася перепалка. Трамп втрутився, заявивши, що Україна не в дуже хорошому становищі та не може диктувати С Ш А, що вони мають відчувати. Він також повторив свої безпідставні твердження про триста п'ятдесят мільярдів допомоги та звинуватив Зеленського у невдячності. Після цього Зеленський з командою достроково покинули Білий дім. Підписання угоди про корисні копалини між С Ш А та Україною, після якої мала відбутись прес-конференція Зеленського та Трампа, скасували. Нагадаємо, згідно з угодою, Україна та С Ш А планували створити спільний фонд, у який Київ мав спрямувати п'ятдесят відсотків доходів від видобутку природних ресурсів, реінвестуючи їх в українську економіку.